Друзі, всім привіт і зараз поговоримо на болючу тему. На жаль, знову цю тему хочуть зробити болючою, мовну тему. Ніяких підстав для мовних конфліктів в Україні немає, але при цьому знаходяться ті, які ці мовні конфлікти все одно роблять. Хто вони, чому вони це роблять? Давайте про це поговоримо. Тема дуже важлива. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Тут ваші коментарі супер цікаві, супер важливі. Я чекаю на них. Поїхали. І так, знаєте, тут нові заяви. Мандзюк, Кашулінський і вже з ними. Я хочу, щоб ми з вами їх розібрали і розібралися, де тут є здорове зерно, якщо воно взагалі є, а де це просто хайп і намагання розколоти українське суспільство, що тільки на руку Росії більше нікому. Ну, ви знаєте, така ця Олена Мандзюк, блогерка, інфлюенсерка. З Хмельницького, яка себе взагалі чомусь вона Єлена мандзюк, цікава, але пише, що вона ненавидить все значить російське. Ну, будь ласка, це твоя справа, але дійшла до того, що пише, що значить, її діти можуть. Ти російськомовних дітей, ну це просто вже божевілля і за межею. Я написав на неї звернення в поліцію. Поліція їй там вже все пояснила, але Мандзюк продовжує після. Вона назвала Харків наш незламний містом з Російських ждунів. Ну це ганьба. Потім пише виправдання, що вона не зовсім темала на увазі. Ну ну от спеціально це все робиться. Її мета заробити хайп, що про неї говорили, щоб хтось кричав, яка вона молодець. Хтось, що вона не молодець, а вона от в цих волнах хайпа не пливе, і їй все гаразд. Але це руйнує Україну, це розколює українців, це не є нормально. Так казати про дітей, яка різниця, якою мовою вони говорять, якщо ці діти не, біженці, якщо ці діти з Маріуполя чи Сєвєродонецька, чи такі, як Мандзюк хочуть, щоб ті, хто зараз на окупованих територіях там і залишили з росіянами, чи їхали в Європу? А я хочу, щоб вони їхали в Україну і жили тут. Ну йдемоте далі, брати Капранови, такі є історик, цей теж почав писати значить, про російськомовних. Подивіться, нащо це робити, незрозуміло. Ну і цілий кошулінський, колишній віце-спікер Верховної ради. Ну здавалось, би, це ж не просто хай пожер. А подивіться, що він несе що давайте російськомовних карно карати просто за те, що вони розмовляють до вдома. Російською мовою, ну це просто якесь ну божевілля, і оце все а, вони розкручують. Безумовно, є такі ж божевільні з іншого боку. От, подивіться конфлікт з музикантом, абсолютно чевним, україномовним, який, значить, на нього напала людина, яка стверджує, що він там воював, але себе веде неадекватно, вимагає від нього співати російською. Той не хоче. Ну так, тобто, оці неадеквати вони є з обох боків. Але коли ми виходимо на вулицю з вами, ну правда ж ніхто нікого не б'є, ні за російську мову, ні за українську, ні за яку. На фронті купа людей розмовляє російською мовою. Боронить Україну зі зброєю в руках. Насправді, друзі, ніякої проблеми в Україні немає мовної. Більше того, в нас є мовне законодавство, закон про мову. Ну він вже розписав все. Медіа тільки українською, державна влада тільки українською. В школі тільки українська. Публічні заходи тільки українською. Ну що ще написати? Ну, все в рамках розуму якогось, вже все прописано. Ну а як люди спілкуються вдома, Да це їхня, абсолютно їхня справа. Так, да, звичайно, хочеться, щоб поступово. Більше людей розмовляло українською, але поступово. Нікого не треба примушувати, ні на кого не треба нападати. Не має бути жодного насилля, бо насилля викликає тільки зворотню реакцію. А от так на на зловам, не буду. Ну і це не треба нікому. Радіє всьому цьому, тільки раша. І неправда, що у нас тут війна і за російською мовою, Це ну, бред. Путін Грузію атакував тому, що там була російська мова, сірію качав, тому що там російська мова. Так він стирає російськомовні міста Донбасу, сходу, Півдня України руйнує. Тобто чому тут російська мова? Війна, тому що Путін хоче далі імперію, збільшувати кордони, забрати нові території, щоб далі атакувати. Тому що це геополітичний маньяк. і це геополітична маньячна Росія, тому що вона продовжує бути імперією. І мова тут ні до чого. І не треба про це, про це розповідати, і людей, які ні в чому не винні за те, що вони просто спілкуються там вдома російською, як цей тип, божевільний Кошолінський, значить хоче їх чи саджати, чи що з ними робити. А потім такі, як історіч, подонки о, і записують ці інтерв'ю, де говорять: подивіться в Україні, вон там як, як переслідують. Хоча реально ніхто нікого не переслідує, але є такі, як Мандзюк і інші, які якраз лють воду на млин росіян і тих, хто працює на росіян. От і, власне, і все. Друзі, ну і такі речі, і така поляризація, вони реально небезпечні. Ну тому, що те, там сказав, сказала, Кошелинський сказав, а з того боку, їм відповіли до да Пашліви, а тоді вони ще сказали, а ті ще більше відповіли. Оце створює в суспільстві розкол і ненависть. Подивіться результати цього в США: замах на Трампа, вбивство Чарлі Кірка і там інші замахи. Чому? Тому що накрутили от аж до такого. Ми такого хочемо тут в Україні? Ну, точно ні. Друзі, думаю, що це насправді дуже важлива тема. Пишіть, що ви про все це думаєте? А ми тримаємо стрій.